Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі РТБ. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я, Ірина Веселовська, нагадаю вам найцікавіші та найважливіші події минулих 7 днів. Небезпечні школи. Такий висновок зробили рівненські надзвичайники. Кажуть, якщо нічого не зміниться, деякі заклади доведеться закрити.
Якщо є такі приписи, то будемо шукати порозуміння.
Замість Києва до Рівного дозвіл на закордонні перевезення відтепер можна отримати і у нашому обласному центрі. Раніше майже 200 перевізників змушені були їздити за ним до столиці.
Коли я дізнався, що буде в Рівному відкриття філії, я дуже зрадів, це зручно, і тим більше я тільки що переконався в цьому.
Свій до свого по своє. Рівненські господині відтепер можуть купувати овочі дешевше. В обласному центрі одразу на двох ринках запрацювали фермерські торгові ряди. Там морква, картопля і буряки за цінами виробника.
Ціна саме мало на картошку хоч би 2,50. Морква так само. Буряк хоч би 2 рубля.
Сміттєпереробному заводу у Рівному таки бути. Його збудує місцева компанія «Промбуд-3». Таке рішення тендерної комісії цього тижня оголосив координатор будівництва Святослав Євтушенко. Загалом на участь у конкурсі зголосилося 11 претендентів з Рівного, Львова та Києва. Процес визначення переможця тривав 2 тижні. Наразі «Промбуд-3» готується до будівництва, яке триватиме кілька місяців. Очікується, що запрацює завод уже у грудні. З'явиться він на території нинішнього сміттєнакопичувального полігону і перероблятиме близько 60 тисяч тонн сміття на рік. Зводять підприємство за гроші німецьких інвесторів.
В другому турі, відповідно, відбиралися вже не по цифрі, тобто хто скільки запропонував, які кошти, а в другому турі обиралися по тих умовах, які, скажімо так, пропонуючи умовах, на які готов піти підрядна організація по виконанню робіт. Це, перш за все, терміни, це гарантійні терміни, хто бере на які зобов'язання, це які кому треба аванс. Тобто такі, скажімо так, позиції були визначними в другому турі.
У будівельників заводу з переробки сміття попереду кілька місяців копіткої роботи, яка завершиться здачею в експлуатацію і, звичайно ж, перевіркою наших надзвичайників. Утім, це буде лише узимку, а зараз, напередодні початку навчального року, останні перевіряють безпечність рівненських шкіл. Хоча точніше було б сказати їхню небезпечність. У деяких навчальних закладах порушені елементарні протипожежні норми, за що МНСники оштрафували 25 посадовців і заборонили експлуатувати десяток приміщень. Чи безпечно дітям сідати за парти, з'ясовувала Людмила Усік.
На вхідних.
Школи Рівного пожежонебезпечні, б'ють на сполох рятувальники. Найпоширеніші порушення – не працює пожежна сигналізація, шляхи евакуації зачинені або захаращені, а у випадку пожежі відсутні джерела водопостачання. Крім того,
Не проводиться вогнезахисне просочення дерев'яних конструкцій будівлі, несвоєчасно проводяться інструктажі з працівниками, особи, відповідальні за пожежну безпеку, не проходять навчання дотриманням правил пожежної безпеки, неукомплектація пожежних кранів.
у результаті рейду рятувальники оштрафували 25 відповідальних осіб. У 10 приміщеннях заборонено експлуатацію. Найгірша ситуація, кажуть, у 15-й школі. Якщо нічого не зміниться, навчальний заклад, згідно з приписом, 29 серпня буде відімкнено від електропостачання, а вхід опечатано.
В школі на той момент саме перевірки не було замінено ще вогнегасники, не зроблено опір ізоляції і не працювала пожежна сигналізація. На даний момент школою вже ліквідовані ці недоліки, і тому говорити про те, що школу буде закрито, це дещо перебільшено.
Більшість недоліків освітяни Рівного обіцяють ліквідувати до кінця тижня, а от встановити автоматичну пожежну сигналізацію, кажуть, їм навряд чи вдасться.
На відновлення сигналізації потрібні значні кошти. Це треба буде говорити з депутатським корпусом, сідати, говорити з управлінням бюджету і фінансів і прораховувати, яка кількість, повірте, що це кошти досить величезні. Заклади, будь-які заклади, вони самостійно не зможуть ні встановити, ні відновити, ні заключити договори. Якщо є такі приписи, то будемо шукати порозуміння і, можливо, поступово будемо їх відновлювати.
Людмила Усік, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Цим школярам хвилюватись про небезпеку пожеж саме у школах не потрібно. Мова йде про екс-школярів, а сьогодні вже студентів. На Рівненщині фінішувала вступна кампанія до вишів. Найбільш популярним серед вступників був факультет міжнародних відносин Острозької академії, де на одне державне місце претендувало 90 абітурієнтів. За словами ректора закладу Ігоря Пасічника, це найвищий показник не лише в області, але й в цілому в державі. Загалом на навчання до Острога було подано більше 4 тисяч заяв. До іншого національного університету водного господарства та природокористування забажало вступити понад 6 тисяч абітурієнтів. Найпопулярніші спеціальності – облік і аудит, управління персоналом та екологія. А лідерство за кількістю поданих документів належить Рівненському гуманітарному університету, до якого спробувало вступити майже 9 тисяч абітурієнтів. Там кажуть, хоча випускників шкіл цього року і менше, втім конкурс до РДГУ порівняно з попередніми роками є більшим. Лідерство захопила Рівненщина і серед міжнародних перевізників, рівнянам, а також їхнім колегам з сусідніх регіонів, які возять товар за кордон, відтепер не потрібно їхати за спеціальним дозволом до столиці. З ініціативи керівництва області у Рівному відкрили представництво Асоціації міжнародних автомобільних перевезень. Транспортники радіють, кажуть, це зекономить не лише їх час, але й гроші. Детальніше Вікторія Бондар.
Для того, щоб здійснювати міжнародні перевезення, ще донедавна рівненським підприємцям потрібно було їхати за дозволом у столицю. Втім, відтепер ця процедура стане значно простішою. У Рівному відкрито філію Асоціації міжнародних автомобільних перевезень України. Створена філія охоплюватиме 170 перевізників. Економитимуть вони не лише час, але й чималі гроші.
Вартість одного літра палива нам відома, да, 10 гривень. А якщо, скажімо, навіть маленький автомобіль, там 1,5-літровий двигуном чи 1,2 літра, з'їдає 10 літрів на 600 кілометрів, 60 літрів умножимо на 10, 600 гривень. Одна поїздка, та десь хтось пообідав, це 1000 гривень практично економиться для перевізника, для того, щоб отримати документи. А їх 170, якщо ми умножимо на 170, то ми отримаємо 170 тисяч гривень.
Рівненська філія Асоціації міжнародних автомобільних перевізників буде обслуговувати не лише місцевих підприємців, а й бізнесменів сусідніх регіонів. Керівництво області появу такої міжобласної структури саме у Рівному вітає.
Для обласної адміністрації це робота підприємств, це робочі місця, надходження в бюджет. І коли дійсно є в бюджеті сьогодні кошти, можна виконувати всі соціальні програми. Це і добробут наших громадян, і будівництво соціальних об'єктів. І тому ми сьогодні, влада повинна повернутися обличчям до бізнесу, до малого і середнього бізнесу.
Першим клієнтом новоствореної філії став приватний підприємець з Волині Олександр Філінський. Він є власником 7 автомобілів і в місяць здійснює до 15 поїздок. Чоловік задоволений такими змінами, тому що відтепер його водії зможуть оформляти документи, не змінюючи свого маршруту.
Коли я дізнався, що буде в Рівному відкриття філії, я дуже зрадів, це зручно, і тим більше я тільки що переконався в цьому, на місці виписують рахуночку, якщо я не встиг поплатити безналом раніше, я можу разом за 50 метрів піти в банк, проплатити гроші, взяв квитанцію, зараз я спокійно здав і отримую книжки МДП. Дуже зручно.
Також перевізники отримали можливість помолитися перед дорогою. Для цього на території підприємства відкрили капличку. Вікторія Бондар, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Спеціальні дозволи стали ближчими до наших перевізників, а картопля, морква та буряк до рівненських господинь. Цього тижня в обласному центрі запрацювали так звані фермерські торгові ряди. Зробити необхідні запаси на зиму та можна дешевше, аніж будь-де. Таким чином, влада прагне забезпечити нашим аграріям доступ до споживача, а власне споживачу – доступні ціни. Утім, це, кажуть, лише початок. Уже незабаром в обласному центрі планують створити великий оптовий ринок. Подробиці знає Вікторія Катеринчик.
Юрій Лелюк фермерством займається 13 років. Щорічно господарство під назвою «Родина» збирає сотні тонн урожаю. Цьогоріч, запевняє, всього також вродило вдосталь. Тепер турбується за реалізацію.
Картошки непоганий урожай, бурака непоганий, моркви трошки хуже. По цінах я що можу сказати? Не знаю. Собівартість зараз, ну, ціна, саме мало на картошку хоч би 2,50. Морква так само, буряк хоч би 2 рубля. Було б краще, якби було наше місце в ринку, щоб ми стояли постійно там, ніхто нас не гонив.
Щоб забезпечити місцевим фермерам місце під сонцем, а рівнянам достойні ціни, з ініціативи обласної влади у Рівному створено кілька спеціальних торгових рядів. Один поруч з продовольчим ринком, а інший на ринку Дикого.
Дуже добре, і ціни ми довольні, а продукція дуже гарна, дуже гарна.
Їм треба теж якесь місце знайти, щоб люди знали, куди їхати, откуда. От я йду вже з базару, я скупився. Може, і тут у них купив би що-небудь. Ну, принцип вже такий, да.
Тобто, якби знали, де конкретно продають?
Да, якесь місце конкретне, що от вони там стоять.
В асоціації фермерів запевняють, тепер купити продукцію безпосередньо від виробника в обласному центрі можна буде постійно.
Щоденно будуть приїжджати ті, які будуть реалізовувати продукцію тут на ринку. І на оптовому ринку, який сьогодні, ви кажете, на Дикого, теж працюють наші фермери, збувають свою продукцію. Ну, хто кому як вигідніше. Тому що хто спішить, хто хоче швидше, значить, він йде на оптовий ринок на Дикого. Хто має бажання і можливість поторгуватись тут, значить, звичайно, тут торгує.
Вже з вересня фермери зможуть реалізовувати свою продукцію на традиційних ярмарках на вулиці Набережній. До речі, там планують розмістити постійно діючі торгові ряди. Також в перспективі створення спеціального ринку на околиці міста площею 10 гектарів. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Далі я розкажу вам, хто цього тижня святкував ювілей полку, покажу, які картини малюють юні художники з дитбудинків та притулків, та розповім про перемоги наших пістолетників. Подробиці менш ніж за хвилину. Полку зв'язку 70. На честь ювілею на території частини встановили монумент.
Без управління немає перемоги, а управління без зв'язку також немає.
Вогник у долонях. Молоді рівненські активісти виховуватимуть художників з дітей, позбавлених батьківського піклування. Цього тижня юні митці представили свої роботи на суд глядача.
Я малював кружі, океан, плавають кораблі, зимові візерунки.
Віват рівненським пістолетникам. Дві бронзи привезли Олег Омельчук та Юлія Бороденко з Белграда, де завершився чемпіонат Європи з кульової стрільби.
Дві медалі чемпіонату Європи, як можна вважати це неуспіхом?
У зону особливої небезпеки у найближчі півтора місяця перетвориться Рівненський полігон. З 12 серпня по 30 вересня цілодобово там відбуватимуться масштабні стрільби та бомбометання. Отож, військові закликають жителів прилеглих сіл бути обережними. При цьому нагадують, заготовляти дрова, збирати гриби та металобрухт на території полігону заборонено. І справа не лише у тому, що порушникам загрожує штраф, це насамперед небезпечно для життя. Небезпеки для життя не бояться і не боялись герої нашого наступного сюжету. Мова піде про рівненських військових зв'язківців. У мирний час їхня місія – забезпечувати безперебійний зв'язок між частинами 13-го армійського корпусу. Без зв'язківців не проходять і жодні бойові дії чи навчання. Цього тижня вони і працювали, і святкували. У понеділок вони відзначали День своїх військ, а вже наступного дня солідний ювілей. 70 років виповнилось окремому лінійно-вузловому полку зв'язку, який знаходиться у Рівному. Саме тому військові якого першими у незалежній Україні заприсяглися бути вірними своєму народу. На святкуваннях побував Іван Марчук.
У понеділок військові зв'язківці всієї України відзначали своє професійне свято. А вже сьогодні, у вівторок, у воїнів-зв'язківців Рівненського 55-го окремого лінійно-вузлового полку зв'язку ще одна велика подія. Вони святкують 70-ту річницю з дня створення частини. До ювілею на території частини, де зібралась понад сотня ветеранів-зв'язківців, відкрили гранітний пам'ятний знак. Він, кажуть командири, символізує бойове життя частини. Тут зображений і колишній орден Червоного бойового прапора, і сучасний Волинський хрест. Їх важливість у бою, кажуть зв'язківці, важко переоцінити.
Без управління немає перемоги, а управління без зв'язку також немає. Тому в польових умовах всі функції управління забезпечення зв'язком покладаються на полк.
Ветерани кажуть, служити у полку зв'язку для них у свій час було одне задоволення. Робили те, що добре вміли, ще й світу побачили.
Запам'яталось, коли були великі учення. Запад 73, Дозор 86, їздили ми по Білорусі, потім якесь содружество, я вже забув, як називається, коли ми їздили в Болгарію. В Болгарію на учення їздили на Чорне море, в Варну, забезпечували зв'язок міністру оборони Совєтського Союзу тоді ще.
Служили в полку і жінки. Софія Шевлягіна нині з приємністю згадує ті часи.
Одна говорила вчителька: "Коли ти не побуваєш студентом, то не узнаєш молодості". А ми побували в армії, ми запам'ятали цю молодость на всю оставшуюся життя. Було в нас головне, щоб не пропустити сигнал, тому що якщо пропустиш, ну, це недопустимо було. Ну, ми були чемні дуже, <laughs> такі, ну, дисципліна була в нас зразкова.
Під час урочистостей найбільше зв'язківці чекали зустрічі зі своїм кумиром, колишнім командиром 55-го окремого лінійно-вузлового полку.
Слухайте, а Мартіросян приїхав?
І таки дочекались. Вілен Мартиросян приїхав, привітав ветеранів та нинішнє керівництво із солідним ювілеєм, а журналістам висловив свою думку про сучасну армію.
Сегодня, к сожалению, маем, что маем. То настроение, которое было, сегодня нету. То нету, которое веры будущему, сегодня, к сожалению, нету. Той армии, которая была, сегодня нету. Это сейчас наша задача создавать все сначала, наверное.
Іван Марчук, Богдан Рябунець та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
А поки військові створюватимуть армію спочатку, молоді активні рівняни допомагають створити спочатку майбутніх художників. «Вогник у долонях» – таку назву має акція, яка стартувала наприкінці липня. Її активісти зголосились стати вчителями співів, танців та живопису десяткам вихованців дитбудинків та притулків. Після того, як побачили, окрім них робити це нікому. Цього тижня юні митці презентували рівнянам свої малюнки, картини дітей, які мають право на творчість, бачили і наші журналісти.
Усі ці малюнки – роботи дітей із притулку для неповнолітніх. Проявити творчу уяву і спробувати себе в ролі художників дітям запропонували місцеві волонтери в рамках благодійного проекту «Вогник у долонях», що стартував наприкінці липня.
Ми стикнулися з такою проблемою, що взагалі в притулках, в дитячих будинках такого поняття, як вчитель малювання, вчитель танців, вчитель якогось творчого хендмейду, скажімо так, немає. Тобто з дітьми займаються творчо виключно волонтери благодійних своїх якихось неблагодійних засадах.
Свої художні таланти продемонструвало 11 вихованців притулку. Робіт було значно більше, кажуть волонтери, але на виставку відібрали три десятка найяскравіших. Ось на цих фото показані емоції хлопчиків та дівчаток під час творчого процесу.
Я малював кружі, океан плавають, кораблі, зимові візерунки таке. Настрій поганий був. До сумно малював. Намалював щось там таке.
Вони дуже були раді, що хтось до них заходить. І виставка робіт мені дуже сподобалась. Є дуже гарні роботи. Ну, всі роботи гарні, але є дуже гарні.
У рамках благодійного проєкту самим малюванням волонтери не обмежуються. Вони грають з дітьми в ігри, вчать танцювати тощо.
Я займалася з дітьми орігамі. Це теж дуже хороше мистецтво, тому що воно розвиває логіку і воно розвиває візуальне бачення дуже добре. І також це є творчість, тобто це є робота пальцями, що взагалі розвиває дві півкулі мозку.
Поряд з виставкою у торговому центрі «Злата Плаза» волонтери поставили скриньку для благодійних внесків. Усі кошти обіцяють спрямувати на придбання матеріалів, необхідних для всебічного розвитку дітей. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Не творчими, але спортивними здобутками потішили нас рівненські пістолетники. Дві бронзові медалі вони привезли з Белграда, де завершився чемпіонат Європи з кульової стрільби. Представник школи вищої спортивної майстерності Олег Омельчук виборов нагороду у командному заліку у стрільбі на 50 метрів. Ще одну бронзу і теж командну у змаганні юніорів на 25 метрів здобула вихованка четвертої спортшколи Юлія Бороденко. Детальніше про здобутки рівненських стрільців розкаже Роман Свирида.
Вперше у складі української делегації на чемпіонат Європи зі стрільби з малокаліберної зброї поїхало одразу четверо рівненських пістолетників. У Белграді кольори національного прапора захищали Олег Омельчук та Оксана Камінська, а також юніори Роман Нагорний і Юлія Бороденко. У підсумку доросла чоловіча та юніорська жіноча команди здобули бронзові нагороди, а от в особистому заліку наші стрільці були не дуже влучними. Провідний рівненський спортсмен Олег Омельчук став лише 15-тим. Причиною такої невдачі називає надмірну самовпевненість.
Причина в тому, можливо, що на тренуваннях був дуже в хорошій формі. І я думав, що зможу добре виступити, і це трошки мені заважало. Потрібно було переключитися більше на роботу, а не думати про перше чи друге місце в особистому заліку.
Інша медалістка Юлія Бороденко в особистому заліку стала шостою. Вона своїм виступом задоволена. Дівчина на змаганнях міжнародного рівня виступала вперше. До того ж до складу збірної потрапила лише останньої миті.
Результатом задоволена. Особисте місце було шосте. Можна було краще, можна було, але попала, можна сказати, рекорд. Якщо рекорд в мене 568 очків, то я попала 567. Тобто на рахунок результату задоволена, на рахунок місця задоволена, хоча, думаю, набагато приємніше стояти одному на самій високій сходинці.
Тренер Сергій Бондар результати своїх підопічних в цілому називає позитивними і закономірними. Каже, Юлія Бороденко, наприклад, стріляла із пістолета, якому вже 22 роки. Інший юніор Роман Нагорний взагалі змагався з чужою зброєю.
Дві медалі чемпіонату Європи, як можна вважати це неуспіхом? Ми розраховували, в принципі, що будуть і особисті місця кращі, але я вам скажу, що не кожен вид спорту у нас в області взагалі привозить медалі чемпіонатів Європи.
Вже за 3 дні інший рівненський стрілець Андрій Сокол вирушить до Пекіну. Там він у складі збірної України виступатиме на Всесвітній універсіаді. А 18 вересня Олег Омельчук візьме участь у фіналі Кубка світу із кульової стрільби, що пройде в Польщі. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Ми бажаємо нашим спортсменам нових яскравих перемог, завойовуйте нагороди, а ми завжди будемо готові розповісти про це усім. Таким запам'ятався тиждень, що минув журналістам служби інформації телеканалу РТБ. Якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з 19-ї вечора у понеділок. У студії для вас працюватимуть я, Ірина Веселовська, і мій колега Сергій Шидловський. А уже за тиждень ми знову нагадаємо вам про пережиті події. Хочете про все знати першими або переглянути сюжети ще раз, заходьте на сайт телеканалу РТБ у інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву інформацію, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі РТБ. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі.